Вітаємо всіх глядачів на YouTube-каналі компанії ВЕСТ. Сьогодні показуємо вам досить рідкісний екземпляр тракторця. І, в принципі, kubota серії GL – це досить популярні трактори, які там великими об'ємами привозяться і продаються в Україні. Але конкретно модель, яку хочемо показати вам ми, має швидкісну коробку. Уважний глядач має от побачити, що тут є така приставочка High Speed, а це означає, що максимальна швидкість руху трактора буде понад 20 км за годину, на відміну від там 14-15, як в інших японських тракторах. Чому рідкісний цей трактор? Тому що зазвичай High Speed коробки йдуть від 30 кінських сил і вище, а тут 26 кінських сил і швидкісна коробка. Таке трапляється рідко, тому давайте оглянемо цей тракторець, його комплектацію, стан та ціну. Давайте саме цікавіше — це ціна. Звичайно, що для вас всіх покупців. Ціна такого трактора 9900 доларів в комплекті з ґрунтофрезою. І, як ви бачите, є сонцезахисний дашок. Двигун цього трактора є потужністю 26 кінських сил, він трьохциліндровий, дизельний і повністю вже є обслужений. Я нагадаю, що ми на всі тракторці надаємо гарантію, і на це і не виключення, 6 місяців гарантія на двигун, коробку та мости. Серія GL випускалася з 91 по 2001 рік випуску, і всі тракторці від 25 до 29 кінських сил йшли на однаковому типу шасі. Мости в нього вже були такі от усилені, на відміну від там 23-ї kubota чи 240-ї. І в 26-й теж ви маєте бачити, що от передній міст такий мостяра, потужний, гарний, нічого ніде не тече. Мастило в ньому, до речі, теж є замінено. Передній міст тут підключається механічно. Це вже типова функція в kubota, ось цим от рычагом, і в нас є ще функція оберту на місці. Коробка перемикання передач цього тракторця напівавтоматична, U-Shift. У нас, бачите, є 8 швидкостей. При користуванні самими швидкостями педаль зчеплення витискати не потрібно. Тільки коли ми вмикаємо діапазон, а їх тут два, або реверс напрямок руху вперед або назад, тоді ми зчеплення, в принципі, маємо витискати. А так швидкість регулюється лише самим важелем і, як я вже сказав, коробка тут у нас є швидкісною. Вага такого тракторця складає 1,5 тонни, колія 110 см по центру коліс. Звертаю вашу увагу, що задній диск є розбірний, отже, колію можна відрегулювати. Резина в тракторця ще рідна Bridgestone 11,2 на 24 розмір задніх шин і 7 на 16 це розмір передньої шини. Позаду трактора у нас гарна трьохточкова навіска з боковим нівеліром, і у нас є блок керування. Оце, власне, важіль підйому опускання навіски, і блок керування навіскою у нас також присутній з автоматичними та ручними налаштуваннями. Плюс функція пам'яті фрези тут також є. Ще хочу сказати, що у нас регулюється кермо по вильоту, також трактор має гідропідсилювач керма і вал відбору потужності 4 швидкості вперед, плюс одна швидкість назад. Ну і плюс блокування диференціалу, це вже стандартно для всіх японських тракторців. Наш тракторець комплектується дуже гарною фрезою Ніпло, робочою шириною 150 см. Ножі ще в дуже-дуже навіть непоганому стані.
І також ґрунтофреза має швидкоз'єм, має автопопадач кардана і ось опорні колеса, які вже виконані тут спереду, а не позаду, як всі звикли. Сонцезахисний дашок буде бонусом, це приємно, що він доїхав, хоч і не в дуже гарному стані, але він, в принципі, є, і це чудово. Давайте заведемо трактор, хочу, щоб ви послухали, як, власне, він працює. Як і у всіх більшості японських тракторів, у нас є рівна підлога, місця для оператора більш ніж достатньо, автоматичні свічі розжарювання. Заводиться трактор з півоберту. Зараз вімкнута функція оберту на місці і, як і всі тракторці, він також може розвертатися просто з місця. Ось такий дуже гарний тракторець є в нас на майданчику місто Львів, кільцева дорога Сокільники. Весь асортимент тракторів є на нашому сайті. Всі активні посилання є в описі до цього відео. Також наш інший майданчик, місто Тернопіль, вулиця Гайова, 32. У нас дуже великий асортимент і японських тракторів, і китайських міні-тракторців, і навісного обладнання до всієї техніки. Тому, хто цікавиться сільськогосподарською тематикою, переходьте, телефонуйте та обирайте свого помічника в господарство. Хочу сказати, що в нас є в компанії послуга Trade-in, і ви можете цей трактор чи будь-який інший придбати собі, здавши свій старий нам і доплативши різницю. Для того, щоб оцінити ваш тракторець, звертайтеся за номером телефону 098 538 66 00. Можете відразу на Viber скидати фотографії чи фото, відео вашої техніки. Ну і обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал для того, щоб в майбутньому не пропускати відеоглядів, тому що, можливо, саме ваш тракторець прямо зараз стоїть і чекає вас на нашому майданчику. Дякуємо всім за перегляд. До зустрічі на нашому YouTube каналі.